Прийшли колядовщики.
Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому. Відкривайте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожному кроці, щоби множилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлося й пилося, і щасливо щоб жилося.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато. Розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє. Е, З Різдвом Христовим.
Сніжком запашила все, стежинкою дорогу. Спіши, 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 спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона торбинце, про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочку і віру надію. Лунають ніжно дзвоники від хати до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Дякую.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо, дякуємо.